Яку історію з волонтерських поїздок ви ніколи в житті не забудете?
Бахмут. Бахмут у 23-му році. Багато було історій, багато було чого, звідки ми могли не вернутися. Багато різних ситуацій, місць було. Але Бахмут у 23-му році, в лютому місяці, ми другий раз народилися всі. Ну, там багато чого, там постійний перманентний обстріл був, але ми перший раз за багато часу відчули, що таке, коли по тобі вицілює міномет. Ми чудом вижили, після цього змогли вбігти, відвести транспорт, але на цьому наша місія не завершилась. І ми почали, ну, продовжувати її вже також вже під перманентним обстрілом, але хоч по тобі прицільно не вицілює тебе. І потім ми трохи розділилися, продовжували з допомогою, ну, продовжували допомагати, спасати, рятувати. Але я колись ну, там далі.